Вітаємо на огляді індустріальний сверлильний верстат від нашого бренду MAST, а саме модель M-KBM 50. Верстат виготовлено відповідно до наших специфікацій та норм і стандартів Європейського Союзу. Отже, це важкий промисловий верстат консольного типу з напрямними типу ластівчиний хвіст, що є запорукою жорсткості та стабільності у роботі. Вага даного верстату 1300 кг. Щодо основних характеристик, то це потужність двигуна у 3 кВт та максимальний діаметр сверління до 50 мм. Шпиндель є основним виконавчим вузлом, який зібраний на високоточних підшипниках для виконання важких задач. Основними параметрами його є конус Морза 5, хід 200 мм. Автоматична подача в діапазоні від 0,56 мм на оберт до 1,8 мм на оберт. Максимальне осьове зусилля подачі становить 16 кН та крутний момент у 350 Нм. Обертання в діапазоні від 31,5 до 1400 обертів на хвилину. Робочий стіл прецизійно відшліфований та має Т-подібні пази. Для монтажу додаткової оснастки також може регулюватися по осі Y у діапазоні 300 мм. У момент поставки входить сверлильний патрон, перехідна втулка, клин, система змащення та охолодження, LED-освітлення, інструменти та інструкція. Дана позиція є по наявності в Україні за дуже вигідною ціною. Не гайте часу, переходьте на сайт та робіть замовлення.